Грижі в кишківнику. Коли виникають та як лікувати? В кишківнику грижі не виникають. Є інше подібне захворювання, воно називається дивертикуліт. Дивертикуліт – це запалення випинів стінки кишківника. Ці випини або дивертикули, вони частіше за все локалізуються в ділянках сигмоподібної, товстої кишки та іноді дванадцятипалої кишки. Коли хімус затримується в цих дивертикулах, виникає запалення. Іноді це життєво загрожуючий стан, бо е, ці випини можуть е, порушуватись їх цілісність і е, виникає перитоніт. Лікування цих е, станів після дообстеження або консервативними протизапальними методами, або при е, порушенні цілісності цих випинів робиться хірургічне втручання.